Останнім часом поменшало пожеж в екосистемах, проте почастішали випадки займань у приватних домоволодіннях. Про надзвичайні події на Павлоградщині доповіли у Державній службі надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні у нашому підрозділі здійснено двадцять оперативних виїздів, з них вісімнадцять на ліквідацію пожеж і два виїзди на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів. Що стосується пожеж, виникло вісімнадцять пожеж, з них це чотирнадцять відкрита територія, горіла суха трава та сміття, та чотири пожежі в житловому секторі.
вісімнадцятого жовтня вранці надзвичайники врятували літню жінку. Вогнеборці приїхали загасити пожежу, що трапилася у приватному будинку по вулиці Вернадського.
По прибуттю встановлено, що пожежа виникла всередині кімнати. В даному помешканні проживала сама самотня пенсіонерка сорок дев'ятого року народження, яка знаходилась в іншій кімнаті. Дану особу врятовано та виведено на свіже повітря. Що стосується причини пожежі, це недолік конструкції печі.
Вранці двадцятого жовтня по вулиці Ковальській у Павлограді під час ліквідації пожежі рятувальники знайшли тіло жінки.
Будинок знаходиться в занедбаному стані. На території та всередині будинку було захаращено сміттям. Тіло направлено на судмедекспертизу. По причині виникнення триває слідство.
Навіть майже після вісімдесяти років закінчення Другої світової війни у місті знаходять бойові снаряди. Про два таких випадки розказали у Де Ес Ен Ес.
Перше, це по вулиці Дніпровська, біля парку першого травня виявлено підозрілий предмет. Даний факт підтвердився, це мінометна міна застарілого зразку. Другий факт – це Троїцька громада, село Ливадки поза межами на відстані двох кілометрів. Виявлено також застарілий предмет. Даний факт підтвердився, це фугасна авіаційна бомба діаметром сто міліметрів. В той, в того ж дня піротехнічною групою дані вироби ліквідовано.
Найближчим часом температура повітря трохи знизиться, попереджають синоптики. Тому власникам твердопаливних котлів та печей нагадують про правила експлуатації приладів обігріву. Слідкуйте за тягою та не зачиняйте завчасно вентиляційні колодязі після роботи печі.
Додатково зробити ревізію димоходів, прочистити, переглянути піч на наявність тріщини і всі ці недоліки усунути. Та при використанні печі дотримуватися правил пожежної безпеки.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Вербував людей і тримав їх у трудовому рабстві. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили п'ятдесятиоднорічного дніпрянина, повідомляють у Нацполіції області. Чоловік підшукував соціально незахищених осіб у скрутному матеріальному становищі поблизу залізничного вокзалу Дніпра, переправляв їх на територію ферми у Солонянському районі, розселяв у бараках із відсутніми умовами для життя, змушував виконувати тяжкі роботи та не платив гроші за працю. Злочинну діяльність викрили. Поліцейські провели вісім санкціонованих обшуків та вилучили цигарки, спирт, мобільні телефони, сім-картки, блокноти і чорнові записи. Від дій зловмисника постраждало десятеро людей. Чоловіку повідомили про підозру. Максимальний термін покарання – дванадцять років позбавлення волі.
На Дніпропетровщині троє людей отруїлися дикорослими грибами, повідомили в Головному управлінні Держпродспоживслужби області. Ознаками отруєння є нудота, блювання, різкий біль у животі, діарея, запаморочення, підвищення температури тіла, зниження пульсу, судоми, відтік крові, холодні руки та ноги, галюцинації та марення. Для уникнення отруєнь у службі радять вживати штучно вирощені гриби, що пройшли відповідний контроль, не купувати гриби на стихійних ринках та автошляхах. Якщо ж пішли по гриби, кладіть до кошика тільки ті, що знаєте, не беріть старих, перезрілих або дуже молодих, та грибів, що ростуть поблизу трас. Не збирайте їх під час посухи, адже гриб втрачає воду та накопичує токсини. Не радять вживати гриби дітям, вагітним, жінкам, які годують груддю, літнім людям та тим, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту. При підозрі на отруєння негайно викликайте швидку.
У міськвиконкомі відбулася сорок четверта позачергова сесія Павлоградської міської ради сьомого скликання. Традиційно її розпочали з хвилини мовчання та гімну України.
Гинуть наші вороженьки, на жаль, не так, як роса на сонці, а тільки за допомогою наших Збройних сил України. Тому слава З С У, слава нашим героям за те, що вони захищають нас, виборюють разом з нами, тому що ми є також учасники цієї війни і Своєю підтримкою ми обов'язково <clears throat> переможемо.
На засіданні депутати розглянули ряд питань, серед яких перерозподіл коштів, які вдалося зекономити у різних підрозділах. Частина з них піде на допомогу родинам загиблих захисників, дітей-сиріт та дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Основним питанням залишається допомога силам оборони України. Як зазначив міський голова, за понад півтора року війни Павлоградська міська рада періодично надавала допомогу військовим вантажівками, дронами, тепловізорами, приладами нічного бачення.
Дійсно, за цей період, за, за період війни, ми з місцевого бюджету на е, запити підрозділів, різних підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, територіальної оборони і так далі, поліції, і ем че ес, ні, ні, ні в одному випадку не було відмови Павлоградської міської ради. Виділено фінансової допомоги, закупівель більше, ніж на п'ятдесят мільйонів гривень. Це я для чого кажу? Для того, щоб не було спекуляцій, а можливо не треба дороги робити, а можливо треба кошти віддати на е, Збройні сили.
Міський голова зазначив, що від роботи кожного підприємця залежить наповнення бюджету міста та допомога захисникам.
Для того, щоб бюджет був наповнений, треба, щоб в бюджет поступали кошти, треба, щоб підприємство працювало, треба, щоб податки сплачували, а потім уже з цього беруться кошти і виділяються. От з податків ми допомагаємо нашим Збройним силам, і відмови ні, ні разу ніколи не було. А економіка повинна працювати.
Про інші питання, які вирішувались на позачерговій сесії, дивіться завтра у вечірньому випуску новин.
Міністерство економіки спільно з Мінцифрою готуються до кінця поточного року запустити в дії сервіс військовозобов'язаних українців «Є бронювання». Про це повідомили у прес-службі Мінекономіки. Завдяки цьому сервісу можна перевірити, чи підпадає військовозобов'язаний працівник під бронювання, чи має дефіцитну військову спеціальність, чи потрібно йому оновити дані в Т Ц К тощо. Також керівники підприємств матимуть змогу дізнатися, скільки військовозобов'язаних працівників вони зможуть забронювати. Якщо людина підпадатиме під усі критерії бронювання, то отримуватиме відстрочку на півроку. Проте представники Мінекономіки наголошують, що це не остаточна версія і до сервісу ще можуть внести зміни. Нагороду за інноваційний проєкт «Я ветеран» отримали на всеукраїнському диджитал-форумі ЦНАПи Дніпропетровщини. Мінцифри визнало проєкт, який розробили в регіоні, кращим сервісом для захисників. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Щиро дякую адміністраторам та керівникам ЦНАПів за щоденну роботу та прагнення зростати. Ми продовжуємо крок за кроком вдосконалювати систему надання послуг оборонцям та їхнім рідним. Нині сервіс, який народився на Дніпропетровщині, шириться Україною.
І незабаром матиме провідну роль в екосистемі ветеранської інфраструктури, зазначив заступник начальника ОВА Іван Начовний. Нагадаємо, сервіс «Я ветеран» запустили на початку літа у вісімдесяти ЦНАПах області. Це єдине вікно, де можна отримати понад сто послуг. Майже за п'ять місяців роботи сервісом скористалися понад дев'ять з половиною тисяч людей.
На базі мобільного класу безпеки рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій та представників Нацполіції області навчали проведенню інтерактивних уроків. Протягом дня фахівці ознайомилися із обладнанням класу, презентаціями, ігровими навчальними матеріалами. Мобільні класи безпеки незабаром розпочнуть курсувати районами Дніпропетровщини, де дітей та підлітків навчатимуть основ безпеки в мирному житті та під час війни.
Якості. Наприклад, хтось веселий, хтось вважає себе розумним.
Із шістнадцятого вересня у Палаці творчості дітей та юнацтва запрацював гурток «Школа психологічної стійкості. Супергерої».
Працюючи на посаді практичного психолога, я побачила тенденцію, що діти з кожним роком, наприклад, у них когнітивні процеси погіршуються, у них пам'ять слабенька дуже, вони ну, погано запам'ятовують, мислення може бути сповільнене, вони розфокусовані дуже. І метою цієї от школи і програми, яка в неї входить, це про те, щоб діти навчилися за допомогою вправ більш, більш бути сфокусованими, краще запам'ятовувати, покращувалися їх процеси мислення.
Ми завітали на одне заняття гуртка, яке було присвячене самооцінці дітей.
Сьогодні з дітками на занятті ми вивчаємо рівень самооцінки дітей, та після діагностики ми вже бачимо, яка у дітей самооцінка. Якщо у дітей низька самооцінка, ми її за допомогою вправ групових підвищуємо. Якщо у дитини, як буває так, в такому віці завищена самооцінка, ми теж з певними вправами її приводимо до норми. Ну, якщо у дитини, звісно, самооцінка в нормі, що видно вже, в принципі, по діагностиці, то дитина з іншими дітьми розвивається по-своєму в певному порядку, і це дуже добре. У тебе з приводу цього ось карточки настрій сьогодні, з яким ти прийшла на заняття?
Ти єш. З радом.
У тебе радісний настрій, так? Занижена самооцінка, вона впливає на впевненість дитини, на її успішність в майбутньому. Тому що дитина, яка не впевнена, вона не знає своїх сильних сторін. Чужу думку нав'язливу може сприймати за свою. Якщо дитина з завищеною самооцінкою, то дитина тоді Вважає себе, що я все знаю, мені більше навіть не вчитися не треба, я розумніший всіх і, в принципі, що ви мені тут кажете, так, я і так все знаю, не, не треба мене навчати, я ідеал. І мені нема куди рости і розвиватися. І в подальшому, звісно, це може прийти, що дитина, в принципі, вона не захоче розвиватися, вона, ну, може навіть деградація, так, піти. А ми все-таки до того йдемо, щоб у дитини все-таки була адекватна самооцінка.
Викладачка розповіла, що аби діти не перенавантажувались і почували себе комфортно, майже всі вправи проходять в ігровій формі. Скажи, як тебе звати?
Даня.
Даня, розкажи, що тобі подобається тут.
Игрушки динозавры.
<laughs> Тобі тут весело, так я розумію?
Да.
Мені інші дітки розповідали, що ви вивчаєте емоції. Що ти можеш розповісти?
Ну, я рисовал животных, динозавров, плавающих.
А як це стосується емоцій?
Ну, радуюсь.
Мені подобається тут займатися малюванням, та я люблю дуже розмовляти з дітьми. Запам'яталося, що ми вивчали емоції, злість, сум. Мені подобається тут займатися.
Ми вчимо їх взаємодіяти екологічним способом, без агресії, наприклад, вічливо, як до дорослого мати розуміння, так, як спілкуватися з дорослим, як спілкуватися зі своїм однолітком. Ось так ось. І з приводу у нас ще ось такі моменти, ще ми вивчаємо емоційний інтелект. Це емоції. Тобто ми е, дітям надаємо інформацію на те, щоб вони усвідомлювали емоції, розуміли і усвідомлювали. Це дуже важливо. Чому у мене така виникає емоція? Да? Ну, наприклад, чому я е, злюся, чому я, від чого я радію. І коли дитина усвідомлює це, їй легше справлятися з негативними емоційними станами.
Школу психологічної стійкості створили цього навчального року. Керівництво Палацу творчості зазначило, що в умовах війни дуже важливо підтримувати психологічне здоров'я дітей, а також надавати їм можливість для розваг та спілкування. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.